Для пані Валентини парк Чекмана – рідне місце. День у день впродовж 8 місяців гуляє у парку із маленькою онучкою. Каже, проїхати дитячим візком іноді важко.
Выемки такие. Просто неудобно. Там в основном центральная дорожка, дети на разных этих мопедах, на разных этих, въехать в ямку можно упасть. Я и с первой внучкой гуляла, и <laughs> со второй. Просто мы даже вот тут вот удобные. Там мы там даже не гуляли.
Про комфорт хмельничан подбають. Комунальники розпочали ремонт пішохідної доріжки. Обіцяють впоратися до кінця травня.
Ця доріжка вже не ремонтувалася близько 40 років. Дуже багато поступало жалоб від скарг від відвідувачів, і було прийнято рішення провести її ремонт, поточний ремонт, вкласти нову тротуарну плитку.
А от пані Наталя вважає, гроші, виділені на ремонт, можна було витратити на щось корисніше. А пані Людмила каже, це медалі з двома сторонами.
Ну, она сейчас не наразі. Абсолютно. Говорит, асфальт еще был тут нормальный. Говорит, я вижу, думаю, что эти деньги были бы более актуальны на облаштування навіть для цих же тварин.
Можливо, це такий відволікаючий маневр, що все в нас добре, що в нас є майбутнє. А якщо з іншого боку, то, можливо, ті кошти треба було і на ЗСУ. Тобто це питання неоднозначне.
Кошти на ремонт пішохідної доріжки виділили не із державної казни, як думає більшість. Це навіть не місцевий бюджет.
Діє 590 постанова Кабінету міністрів. Згідно цієї постанови, видатки, які фінансуються казною, суттєво обмежені. Всі роботи, які будуть виконуватися в парках, скверах міських, виконуються за кошти комунальних підприємств, які отримані ними в процесі ведення своєї діяльності.
Планів багато, але все залежить від коштів, від фінансування і, звісно, від коли закінчиться війна, тоді вже. Так, будуть проводитися поточні, дрібні ремонти в парку, там, але таких капітальних наразі ні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.